Тема нашого заняття – науковий стиль мовлення, економічні відмінності між країнами. План заняття – робота з текстом «Економічні відмінності між країнами». Виконуємо перетекстові завдання. Перше завдання. Прочитайте і повторіть, запишіть нові слова. Відмінність, положення, актуальність, показник, темп, розрахунок, структура, наявність, кредит. Завдання 2. Прочитайте, повторіть, запишіть нові словосполучення. Різні країни, зовнішня торгівля, різні показники, внутрішня торгівля. Запам'ятайте словосполучення валовий внутрішній продукт ВВП. Завдання 3. Запам'ятайте, як утворюються іменники. Порівняти, порівняння, визначати, визначення, впливати, вплив, показати, показник. Четверте завдання. Запам'ятайте, як утворюються прикметники. Актуальність, актуальний, тривалість, тривалий. П'яте завдання. Запам'ятайте керування дієслів. Відображати, відобразити що, відображати співвідношення, визначати, визначити що, визначати обсяг товарів і послуг, застосовувати, застосувати що, де, застосовувати теорію на практиці, впливати, вплинути на що, на кого, впливати на економіку, на людей. Завдання 6. Прочитайте речення з виділеними дієсловами. Для порівняння рівня життя в різних країнах застосовуються показники темпу зростання економіки, обсяг виробництва на душу населення, показники рівня життя. На економічний розвиток країни також впливають умови зовнішньої торгівлі, наявність тих або інших ресурсів, ситуація на валютному ринку та ринку міжнародних кредитів. ВВП відображає обсяг товарів, вироблених і реалізованих на території країни протягом року. Для порівняння економік країн визначають обсяг вироблених в Україні за рік товарів і послуг на душу населення. Наступне завдання. Прочитайте текст «Економічні відмінності між країнами». Проблема порівняння економічного становища країн існувала завжди. Сьогодні ця задача стала ще більш актуальною. Економісти використовують для порівняння різних країн різні показники. Найпоширеніший показник валового внутрішнього продукту ВВП. Валовий внутрішній продукт – показник економічного розвитку країни, який відображає обсяг товарів і послуг, вироблених і реалізованих на території країни протягом року.
Щоб мати можливість порівнювати різні країни, величину ВВП ділять на чисельність населення і у такий спосіб визначають обсяг вироблених у країні за рік товарів і послуг на душу населення. Однак для повної характеристики економічної ситуації в країні недостатньо одного показника за якийсь певний період, тому використовується показник темпу зростання економіки. Темп зростання економіки – це щорічний приріст виробництва в країні у відсотках до рівня попереднього року. При порівнянні темпів зростання економіки різних країн усі розрахунки необхідно здійснювати в одній валюті. Для порівняння рівня життя в різних країнах застосовують показники доходів на душу населення, показники рівня інфляції, безробіття тощо. Рівень життя містить тривалість життя, рівень освіти, структуру харчування та інші показники. На економічний розвиток країн також впливають умови зовнішньої торгівлі, наявність тих або інших ресурсів, ситуація на валютному ринку та ринку міжнародних кредитів. Для підвищення рівня життя громадян і розвитку економіки всі країни здійснюють ту або іншу зовнішню і внутрішню економічну політику, поєднуються в економічні союзи, беруть участь у роботі міжнародних економічних організацій. Завдання 8. Спишіть речення, розкривши дужки і поставивши слова «одна», зовнішня торгівля, економічний розвиток, міжнародні економічні організації, економічні союзи, повна характеристика, один показник у потрібному відмінку. Утворіть прикметники від іменників, складіть з прикметниками словосполучення: безробіття, актуальність, політика, кредит, тривалість. Завдання 10. Сформулюйте питання за зразком. Економісти використовують для порівняння різних країн різні показники. Що використовують економісти для порівняння різних країн? Для чого економісти використовують різні показники? Для повної характеристики економіки в країні використовують показник темпу зростання економіки. Показник доходів на душу населення використовують для порівняння рівня життя в різних країнах. Для більш швидкого розвитку країни з перехідною економікою використовують кредити Всесвітнього банку. Позики Всесвітнього банку використовують для розвитку системи соціального захисту і поліпшення економічної ситуації. Спишіть речення, обравши потрібне дієслово: входити, увійти, підвищувати, підвищити, знижувати, знизити, застосовувати, застосувати.
Завдання 12. Дайте відповідь на питання до тексту. Що таке валовий внутрішній продукт, що називають темпом зростання економіки, для чого використовується показник темпу зростання економіки, які показники застосовуються для порівняння рівня життя в різних країнах, які фактори впливають на економічний розвиток країн, що здійснюють країни для підвищення рівня життя громадян і розвитку економіки. Прочитайте текст «Економічні відмінності між країнами» ще раз, перекажіть його. Підготуйте доповідь про рівень життя у вашій країні.